Я оце зараз прибираюся тут в садочку. Фух, захекалася, дуже спекотно. І згадала, як я оце все висаджувала. І думала, що в мене тут буде альтанка з верби. Зараз переключу камеру. Той, хто мене давно дивиться, той пам'ятає цей момент. Ось моя альтанка, яка досі до неї не доросла. Але не все так сумно. Деякі верби все-таки прийнялися. Їх зовсім мало, але вони є. Тут одна вербичка, друга, третя, непонятно буде діло чи ні, ну листячка було. Оця сама жива, бачите, яка довга. Четверта, п'ята і шоста. Оце з усіх тут було багато, отак от напівсферою було посаджено. І там був проміжок такий, щоб було видно красиво, так я хотіла, як віконечко, щоб воно заплело. Тільки шість. Я нічого не прибираю. Чекаю, можливо, воно оце хоча б те, що прийнялося, почне активно рости, та я його якось між собою сплету. Не знаю, тут три і тут три, не наче, чи тут дві, тут чотири, вроді дві, чотири. Читала, що верба біля хати, вона, звісно, не зовсім біля хати, хата онде. Дуже-дуже корисно, навіть раніше спеціально так саджали.
Це як оберіг. Тому прибирати його я не планую, хай воно собі росте. Можливо, і вдасться в подальшому щось з неї сплести. Хоча, судячи по тому, що 2 роки майже вже я чекаю, щось дуже повільно це відбувається. І цікаво, хтось пам'ятає, як я тут висаджувала травічку, пересаджувала з квітника. І отак от вздовж цієї от альтаночки майбутньої висаджувала отак полосочку. Бачите, як красиво? От зараз пішли дощики, вологи більше, і вона стала зелененька. А коли було спекотне літо і осінь спекотна, її не було, вона майже пожовкла. Я думала, вона вже пропала. Ні, є, і причому дуже-дуже гарно, так щільно вона пішла плестися. Дуже мені подобається ця травічка. Так що навіть таке було. Навіть траву я, як підковкою, так от висаджувала, заморачувалась, можна сказати. Але прийнялася, радує, хай собі росте, це краще, ніж бур'ян якийсь некрасивий. Ця травічка дуже схожа на газонну, хай собі росте. Хоча я і газон тут потім сіяла, в проміжку вже газон росте. До цього року було так спекотно, що навіть газон був дохлий. Це зараз почала волога з'являтися, і він відновлюється, і такий став зелений, як весною. Все, трішечки я з вами порозмовляла, перепочила. Далі зараз буду прибирати. У мене багато листя ще прибирати. Бачите, я все туди в низину буду складати. Хай воно мені там зрівнює діляночку.
Так, поки я тут загрібаю, побачила ще одну красу у цій зоні, де у мене хризантемки ростуть. Якась дрібна-дрібна хризантемка, прикольна така рожева. Ще я таку перше в житті бачу прикольну хризантему. Така якась міні-міні, як бордюрна. Може, це, звісно, і мультифлора, з-під низу непонятно. Та ні, вроді декілька тут пагінців. Ні, мабуть, не мультифлора, якась незвичайна хризантемка. Це Настюша мені висилала ці хризантемки. Два ряда я висаджувала. Може, побачить моє відео, та підкаже, що це за хризантемка така прикольна. Ну, що я можу сказати? Доприбиралася, тільки що репнув черенок на моїх улюблених граблях для листя. Це капець. Ну скільки він прослужив? Менше 2 років. Ех, треба новий шукати тепер. Буду загрібати поламаними. У мене є, звісно, металеві, але для листя ці набагато краще. Фух. Нічого в мене не вдалося, тільки почала загрібати і лопнув прямо біля основи. Все, відслужив черенок цей. Пішла за металевими граблями. Так мені подобається дивитися, коли загребла листя. Вообще прям зелена травка, чорна земелька, краса-краса. Ось так от у мене вийшло все поскидати в цю борозду. Отам трішечки не вистачило навіть листя. Листя товстий шар, але воно все вляжеться, перегніє і знов буде яма. Тут ще не один рік кидати треба. Але благо кидати є, що кожен рік є і листя, і бур'яни. І поступово, я думаю, я доб'юся рівного місця тут. А поки воно буде перегнівати, потім тут буде ще суперова в додачу земля. Дуже-дуже удобрена. Тому і двох зайців вб'ємо. І діляночку зрівняємо, і доб'ємося ідеальної родючої земельки тут. Це ж ідеальне добриво, листячко.
Так що поки хтось он пале там, я роблю користь і природі, і собі. Побігла я візьму, у мене там були добрива для ялиночок, для хвої і для фруктових дерев. І, мабуть, поудобрюю зараз дерева і свої ялиночки оці. Ну, це не ялиночки, сосенки, я на них ялиночки кажу. Поки сьогодні класний день, можна придобрити все. Все, з граблями на сьогодні закінчила. Я молодець, дуже гарненько тепер тут все. У нас залишилося отам от ті дерева, це вишні, які ще не скинули зовсім листя. І все. Отут понад парканом між сусідами листя лежить. Ну, хай воно зимує, хай воно користь земельки дасть. Може, по весні я все згребу в канавку, там теж канаву треба зрівняти. Так що пішла я за добривом. Всім гарного, мирного дня.